Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно перемовин, які відбулися в Саудівській Аравії, все сталося, в принципі, так, як я і казав. І слава Богу. Дивіться, є дуже переміни, значні і хороші переміни. По-перше, Сполучені Штати Америки знову заявили, що вони будуть постачати зброю Україні і давати розвіддані. Це вже дуже хороший знак. А я казав, що те, що було в Білому домі, це було скоріше провіркою. Я про це казав, мені тоді хтось повірив, хтось не повірив. Але дійсно, це була така, знаєте, показова театральщина між Трампом, Венсом і Зеленським. Всі три зіграли свою роль і подивилися на реакцію суспільства. Побачили, що реакція суспільства негативна. І зараз в Саудівській Аравії на нейтральній території вже почали домовлятися більш конкретно. Ну, перше, що це постачання зброї, само собою воно буде продовжуватися від Сполучених Штатів. Поширення розвідданих з українськими спецслужбами, це теж дуже хороший знак. Ну і, звичайно, що третє – це от припинення вогню. Почали домовлятись про припинення вогню. РФ поки що коментарів не дає, вона йде в отрицалово, але я думаю, що якщо так буде продовжуватися, то почнуться вже йти від США контри якісь саме в їхню сторону. Вчора от обстріляли якраз Москву дронами, сьогодні прилетіло по Дніпру, по Києву, по Сумах, по Кривому Розі. Хто дивився мій прогноз по областях, той побачив, що я попереджав про такі удари. По Одесі був удар. Так що, насправді, в цьому мало чого дивного, приблизно так воно і відбулося. Але підготовка до припинення вогню починається вже. І Володимир Зеленський вже заявив, що приблизно з 17 березня може початися процес повного припинення вогню на певний період часу. І дай Боже, щоб це все було першими такими дзвіночками завершення цієї проклятої війни. Так, добре. Так що я хочу сказати наступне. Вже є результати. Я казав, за день до того, як почалося це все, я записав відео в YouTube в понеділок. І я сказав, що результати в Саудівській Аравії будуть кращими, ніж в Білому домі. Хтось мені ще написав, що Білий дом – це прокляте місце, і тому там ніяких таких результатів і не було домовлених. Ось краще всього, я так вважаю, домовлятися на нейтральних територіях. Тому що хтось пише, що Білий дім – це прокляте місце, хтось там теж згоден був за те, що це все був театр трьох акторів.
Ну а зараз вже нарешті домовленості дають свої результати. Ну, це така дуже хитра маніпулятивна політика зі сторони США. Типу, забрати іграшку, потім повернути її назад, типу, ми дуже великі доброзичливці. Це я говорив про постачання зброї та поширення розвідданих. Ну, але подивимося, що буде далі. Надіємося на краще, віримо в краще, надіємося на перемогу України і на те, що в Україні більше ніколи не почнеться війна. Так, тобто дуже би хотілося, щоб ця війна закінчилася, а нових воєн більше ніколи не розпочиналося. Від слова взагалі. Так, ну от, власне кажучи, це те, що я хотів сказати. В принципі, ситуація більше плюс, ніж мінус. І результати є з тих перемовин в Саудівській Аравії. І слава Богу. Атаки на Україну ще цього тижня будуть. Я думаю, що ближче до вихідних, я думаю, можуть бути якісь удари та атаки. Але припинення вогню, таке от процес припинення вогню може початися приблизно з кінця цього місяця, з другої половини. Приблизно те саме і каже Володимир Зеленський. Так що будемо спостерігати, будемо вірити, надіятися. Ну, буквально три карти витягну вже наприкінець. Я просто, бо виходить, що я просто ведучий, який переказує новини. <laughs> Так, добре, я витягну три карти, наскільки цей процес буде результативним для України. Добре, раз, два, три. Так. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості, карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта втішення. Янгол спускається з небес. Всі три карти позитивні. Мудрість, статус і покровительство, захист. Хороші карти. Так що, дай Боже. Ну, ще можу одну карту Таро витягнути, буквально одну. Так, мені чомусь більше не йде по інформації. О, дев'ятка кубків, благополуччя та захист. Так що віримо в Україну, помагаємо один одному, надіємось на краще, менше паніки <laughs> і більше позитиву для нас усіх. І все буде добре. Бережіть себе, до нових зустрічей.